Байдужі мешканці тепер залишаться без ліфтів. Владі і комунальникам увірвався терпець. У мерії обурені, що люди вчасно не реагують, коли в їхньому під'їзді крадуть ліфтове обладнання. На думку чиновників, через значний гуркіт не помітити таке майже неможливо. Як приклад наводять будинок по вулиці Симоненка, 34. Там за останній місяць зловмисники розукомплектували ліфт аж двічі. Відтак мерія доручила комунальникам підготувати оголошення до мешканців. У ньому йтиметься, якщо така ситуація повториться, ліфт більше не ремонтуватимуть.
Звернення до мешканців цього третього, там, здається, під'їзду. Що, шановні мешканці, ваш ліфт був розкомплектований на протязі місяця два рази. І жодного сигналу від вас не було. За дорученням міського голови виконавчого комітету міської ради ліфт відремонтували втретє. Четверте ремонтувати не будемо.
Самі ж комунальники з владою погоджуються. Останні випадки на Симоненка називають не просто крадіжками, а цілими актами вандалізму. Загальні збитки лише по цій адресі сягнули 13 тисяч гривень.
На мій погляд, байдужість мешканців – це перша причина, яка приводить до того, що є крадіжки. І самі мешканці кажуть, що в них на 9-му поверсі живуть люди, які ненадійні і нічого не можуть зробити.
Торік в Івано-Франківську зловмисники викрали майже десяток ліфтових катушок. Цьогоріч, попри вулицю Симоненка, подібні випадки мали місце і на Вовчинецькій.